Доброго дня, шановні глядачі! І сьогоднішнє відео буде предназначене енергетиці. Куди її час вам направити? Буде три варіанти: білий камінь, коричневий камінь та синій. Поїхали, перший варіант. Куди вам час першому варіанту направити свою енергію? Куди час направити свою енергію людині по першому варіанту? Вашу енергію потрібно направити на самого або на саму себе, так? На саму себе або самого себе, щоб ви наповнилися, тому що у вас на даний час іде трансформація. Тобто тут по першому варіанту люди, які могли багато чого втратити, навіть задоволення від життя. Так? І це трансформує вашу енергію із негативної, вам потрібно перетрансформувати її в позитивну. Це ваш урок на зараз, де ви повинні знайти те, що вам найбільше доставляє задоволення. Те, що вас радує вашу душу, ваше серце. Можливо, це для кожного буде своє, але <clears throat> те, на чому ви, те, що ви, можливо, для деяких програється по першому варіанту, те, що ви закинули давним-давно, так, і ця ідея або цей напрямок, куди ви тратили енергію, завис. І ви більше за нього нібито не, нібито не получили ви від цього віддачі, так, результата. Але зараз у вас урок знову почати те, що ви найбільше любили, і від цього кайфувати. Тоді ви наповнитеся. Вам потрібно зараз наповнитися, направити енергію на себе, на своє відчуття щастя і задоволення від Всесвіту, від природи, від прогулянок, можливо, для когось творчий момент, так, малювати, плести. Це для вас, але ви повинні набратися енергії для щастя, для самого або для самої себе. Так, повторююся. Другий варіант, <clears throat> коричневий. Куди по другому варіанту людині потрібно направити енергію? Для чого час прийшов?
Одне й те ж саме. Я так розумію, у нас... Так, ну у вас, по другому варіанту, люди, які вже вийшли із стану жертви, вам потрібно направити енергію на творчість. Це співи, танці, малювання. Ви повинні щось створити для себе, так? Можливо, намалювати картину, можливо, написати творчий, можливо, завести якийсь свій канал і вести цей канал. З цього моменту, як ви це почнете реалізовувати, у вас відкриється додатковий дохід. Ви тоді <clears throat> будете працювати на цю тему, так? Тобто тут люди, які творчі, можливо, для когось книжку треба написати, можливо, намалювати щось. <clears throat> Тоді ваша енергія, вона дасть вам до, іще один дохід. По другому варіанту люди творчі, на творчість. Так, другий варіант і третій варіант. Куди по третьому варіанту час направити енергію? Куди час направити? О, то тут прям... По другому, по третьому варіанту <clears throat> тут людині можна почати щось і одне, і друге. Тут досить енергії. Перша енергія куди йде? Так, перша енергія, вона йде на ваше задоволення, на відпочинок. Тобто вам потрібно свою енергію потратити на відпочинок. Так? Я не знаю, там, відпочити, дозволити собі відпочити, дозволити собі сходити в якийсь ресторан, в кафе. Так? Тобто тут таке е, прогулятися і відпочити, щоб скинути якусь трансформа... трансформацію енергії, запустити в задоволення, тому що люди тут можуть собі це дозволити. Інший потік енергії, <clears throat> ого, розумова діяльність. Так, а вам по третьому варіанту не тільки після відпочинку прийде дуже така цікава ідея, де ви можете цю енергію направити на фінансовий канал. Тобто, якщо ви відпочинете, потратите на себе свою енергію, свій час, але це не спорт, відразу скажу, тоді у вас прийде додатково енергія на фінансовий канал направиться, і вам потрібно відпочити. Ця енергія повинна прийти в задоволення, так, виспатися, <clears throat> Що тут ще? Так, виспатися, вийти на новий рівень, дозволити собі вийти на новий рівень. Ви пройшли в дві тисячі двадцять четвертому по третьому варіанту люди урок кармічний, винесли з нього висновок, зробили, виросли дуже сильно, самі енергетично дуже виросли, і тому вам час відпочити, так, в минулому. І тому вам час відпочити, тому що ви переможець або переможеця, які вам прийдуть гроші, так, тобто вам час відпочивати. Після цього вам прийдуть гроші. Ось так.